Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновану спаржу на зиму. Беремо 1 кг спаржу. Її гарно промиваємо і просушуємо. Я буду маринувати в літровій банці. Верхню частину спаржі замірюємо у літровій банці. Обрізуємо, нижня частина нам не потрібна. А верхню частину, яку ми заміряли, викладаємо у банки стоячи. Спаржу можна порізати на частинки, але мені подобається, коли вона є ціла. З кілограму спаржовки виходить 1 літрова банка. Спаржовку заливаємо кип'ящою водою до самого верху. Закручуємо кришкою і лишаємо на 15 хвилин. Нижню частину спаржовки я не викидаю. Яка тверда частина, я її очищаю від шкірки. Спаржовку буду смажити на вершковому маслі або на олії. У пательню вливаємо столову ложку олії і 10 грамів вершкового масла. Вкладаємо спаржовку і смажимо. Солим, перчим до смаку. Смажимо 4-5 хвилин і спаржовка готова. Пройшло 15 хвилин, з банки зливаємо воду. Заливаємо спаржовку другий раз окропом. Закриваємо кришкою і знову залишаємо на 12-15 хвилин. Пройшов вказаний час, відкриваємо банку, знову зливаємо воду. У банку вкладаємо пару стебел петрушки, пару зубчиків чеснику, нарізані скибочками, один лавровий листок, пару горошинок перцю чорного і душистого, 6 пекучих перчини, але це при бажанні. Хто не любить гострої страви, перцю можна і не додавати. Я додаю, спаржа буде набагато смачнішою. Заливаємо укропом, закручуємо кришкою і залишаємо на 12-15 хвилин. Коли пройшов вказаний час, воду з банки виливаємо у каструлю. У воду додаємо 2 столових ложки цукру, 2 чайних ложки солі, 2 гвоздики. Доводимо воду до кипіння. Коли вода закипіла, додаємо 4 столових ложки 9% оцту. Маринад готовий. У банки заливаємо маринад до самого верху. Останній раз закручуємо кришкою, але не перестарайтеся.
Перевертаємо банку, накриваємо грубим рушником і залишаємо так на цілу ніч. Банки стерилізую у духовій шафі при температурі 110 градусів 15 хвилин. Кришки кип'ячу в кип'ящій воді 10 хвилин. Я раджу приготувати таку гарну смачну спаржу найближчим часом. Ваші рідні і гості будуть у захваті. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайки цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.